Слідчого із Києва звинувачують у тому, що під час обшуків знайшов і вилучив сімдесят тисяч доларів, а тоді подався із ними навтьоки. Чи справді привласнив гроші, з'ясовують у Луцьку, бо ж саме в обласному центрі Волині, за версією слідства, і заліг на дно столичний правоохоронець у дві тисячі вісімнадцятому.
Кілька років тому стіни одного з готельних комплексів Луцька побачили клієнта із пакетами грошей різної валюти. Згодом слідчі ретельно розкладали їх по тутешній підлозі і рахували, щоб не пропустити жодної сотні зелені. Схоже, з такими пакунками до Луцька приїхав київський слідчий. Тепер, судячи з відкритих даних, той уже лицар адвокатури в столичній раді адвокатів. Ну а сьогодні просто підсудний. Тоді старшого слідчого з управління розслідувань особливо тяжких злочинів Нацполіції запідозрили у привласненні грошей, котрі той вилучив. У матеріалах провадження вказано, що у дві тисячі сімнадцятому році він під час обшуків вилучив долари. Мовляв, спочатку поклав зелені до себе у службовий сейф. Але колеги запідозрили, що у грошей, як то кажуть, виросли ноги, а сума, до слова, понад два мільйони гривень у різних валютах. Сьогодні досліджують відеодокази, але знімати тодішні події забороняють.
Відеофайли огляду місця події в готельному комплексі «Срібні лелеки», місто Луцьк. Підпис слідчого. Ось в такому вигляді знаходиться цей накопичувач. Це конверт, в якому знаходиться флеш-накопичувач. Розпечатується зазначений конверт.
Як чуємо, нібито слідчий в бігах викинув сумку біля готелю. В ній були гроші, його паспорт, квитки в кіно і ключ від готельного номеру. В самому номері теж виявили чимало коштів – долари США, євро, гривні і навіть канадські долари.
Під час затримання при ньому, а також в орендованій останнім кімнаті номер п'ятдесят один готельного комплексу «Срібні лелеки» було виявлено та вилучено грошові кошти в розмірі п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот дванадцять доларів США, дві тисячі чотириста євро, сорок дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні, сто канадських доларів, а також одну купюру номіналом двадцять доларів США, що відповідає банкноті номіналом п'ять доларів США, в яку було внесено зміни способом аплікації зображень цифрового та літерного номіналу.
Якщо вірити письмовим доказам, себто скріншотам переписки, то слідчий спочатку мав податися в біга в Одесу, але згодом, як то кажуть, засвітився спочатку в Рівному, а тоді в Луцьку.
Встановлено, що дев'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять другій годині сорок три хвилини, в приміщення з променю зайшла особа, яка зовні схожа на Захарченка, одягнута в білу футболку, темні шорти, чорна сумка через плече, тобто барсетка. Відео зупинено, виконано скріншот.
Е, Зазначається, долучається до даного протоколу огляду фотографію, даному скріншоти. У подальшому зазначається про те, що особа зовні схожа на Захарченка підійшла до каси і придбала два квитки, розрахувавшись купюру номіналом п'ятсот гривень.
Чоловікові загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення, якщо його вину доведуть. Сам він коментувати події не хоче. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.